Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України і директор Центру зовнішньополітичних досліджень, є також з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня, студію, доброго дня, Олександре. Сподіваюсь, мене добре чути.
Вас прекрасно чути. Пане Сергію, дивіться, з'явилася інформація, що в Польщі запрацював нарешті вже центр обслуговування українських «Леопард». Ну, мається на увазі так, тих «Леопардів», які зараз в Україні, які, власне, в складі Збройних сил України. Наскільки от дійсно важливий такий крок, тому що ми розуміємо, що триває наступ, не контрнаступ, а саме наступ сил оборони на деяких напрямках, зокрема, дуже складно на Запорізькому напрямку. Ми розуміємо, в яких умовах доводиться здійснювати наступальні операції. Ми розуміємо, наскільки вразливою є техніка. І тут маємо дійсно інформацію про те, що в Польщі вже запрацював центр обслуговування танків «Леопард», які є на території України.
На південному напрямку дійсно відбувається саме наступ, тому що до того моменту лінія фронту була стабільною, орки не вели серйозних наступальних дій. Відповідно, ті дії тактичні, які проводимо ми, це є наступ. Контрнаступ – це коли ворог веде наступальні дії, ми його зупиняємо і одразу пробуємо його атакувати, відбивати позицію. Це тоді називається контрнаступ. І дійсно наступати це досить складно, враховуючи серйозну лінію оборони, враховуючи мінні поля, враховуючи, що південь – це відкрита місцевість, добре видно цілі, і треба шукати можливості ховатися в посадках, яких там не так багато, це не лісовий масив, там степ. І, звичайно, це призводить до втрат, це об'єктивно, і не треба тут шукати зраду, тому що в таких умовах наступати, і ще проти такої армії, як російська, жодна армія світу в 21 столітті не проводила подібних дій. І, звичайно, можуть траплятися помилки, недоліки і втрати техніки, і, на жаль, особового складу. У зв'язку з цим наші західні партнери оперативно реагують і намагаються надати допомогу не лише новими одиницями техніки, але й ремонтом пошкоджених танків, БМП, БТРів, які вибули з ладу під час наступальних дій. Я загалом хотів би ще зупинитись на одному аспекті – це допомога Заходу в умовах українського наступу. Багато хто критикує Захід, що ви нам мало даєте, чи ви нам недостатньо даєте, чи невчасно даєте. Почнемо з того, що Захід до такої війни не готувався. Їхня оборонна промисловість працює як мирний час. Перед цим був багаторічний період роззброєння. Щоб наростити оборонні потужності держав-членів НАТО для того, щоб допомагати Україні вести таку війну, потрібен не один рік. І зараз наші партнери роблять все можливе, дають все можливе з тих запасів, які у них є зараз. Для того, щоб ми отримали більше, треба, щоб оборонна промисловість західних країн, в першу чергу Європи, запрацювала на повну потужність. Це не робиться за місяць, це не робиться за півроку, це досить тривалий процес. Тому ми будемо отримати нове озброєння, але воно не з'явиться прямо завтра. На це потрібен певний час, і ми вдячні нашим партнерам, що вони допомагають вирішити наші нагальні проблеми. Хіба що тільки Сполучені Штати можуть дати більше, а Європа, в принципі, дає, ну, на даний момент дуже, дуже серйозно. І якщо вони наростять свої оборонні потужності, запрацюють заводи, запрацюють замовлення на снаряди, на техніку, то ми отримаємо набагато більше, ніж маємо зараз.
Так, але добре, що дійсно є оцей новий поштовх до розвитку оборонної промисловості на Заході, враховуючи ті потреби, які є в Україні. Зрозуміло, що потрібно і власні потреби оборонні закривати. Ось і маємо заяви навіть так концерну Rheinmetall, який готовий відкрити своє виробництво на території України. Ще таке запитання, ось в контексті якраз того, що дійсно треба ремонтувати пошкоджену техніку. Наскільки наземна техніка є вразливою на полі бою без прикриття авіації, без прикриття з неба, тому що дуже часто, справді, темпи контрнаступу, вони в нас не викликають абсолютно жодних питань, але на Заході дозволяють собі іноді говорити про те, що вони повільні. Але знову ж таки, якщо взяти ті операції, в яких брали участь НАТО, то там завжди використовувався повний спектр озброєння і техніки. Це були і танки, і БМП, і авіація, і так далі. В нас цього немає, у нас обмежені можливості. Отже, наскільки така техніка є вразливою і чи усвідомлюють наші західні партнери, що дійсно можуть бути втрати більші по техніці, ніж, можливо, вони розраховували без прикриття з неба?
По-перше, все-таки це не контрнаступ, а наступ, тому що контрнаступ дійсно може відбуватися іншими темпами, тому що, наприклад,
Так. Ну, я маю на увазі, я цитую західні ЗМІ, вони дуже часто так пишуть, от саме так, абсолютно, це наступ, так.
я думаю, що західні ЗМІ коректно формулюють ці тактичні дії, а от щодо саме наступальних дій, звичайно, в таких випадках масово має використовуватися авіація, тому що ми пробиваємо глибоко ешелоновану оборону і, відповідно, прикриття з неба є важливим аспектом. Коли ми контрнаступаємо, тобто ми різко перехоплюємо ініціативу, ми можемо навіть без прикриття авіації знайти щілину в оборонних рубежах ворога і завдяки швидкості і мобільності пробити їх оборону, зайти їм в тил або з флангів, розбити угрупування, як це було під час Харківської контрнаступальної, підкреслю, контрнаступальної операції, а також під час звільнення Лиману, то тоді завдяки швидкості і того, що ворог не розрахував сили, втратив під час своїх наступальних дій багато свого складу і техніки, ми просто змогли оточити їхнє угрупування, змусити тікати. От тут треба пробувати глибоко ешелоновану оборону, яка побудована мінімум з трьох ліній. А якщо брати окремі населені пункти, то там є ще окремі локальні лінії оборони біля великих вузлів логістичних, таких як, наприклад, Мелітополь. Так от, тут, звичайно, потрібно прикриття з неба, тому що якщо брати класику підручників ведення бойових дій наступальних, то тут без авіації, на жаль, нам не обійтись. І тут не грає навіть роль, чи це буде F-16, чи це буде Міраж, чи це буде Міг, її просто потрібно багато, от і все. І це є дуже важливо, тому що підтримка з неба, особливо в таких умовах, яких ми ведемо наступальні операції, тобто відкрита місцевість, степ, тут теж потрібна ця додаткова підтримка, тому що досить непросто пробиватись в таких, скажімо так, географічних умовах і пробивати оборонні редути противника. Потрібно, щоб працював весь комплекс: небо, артилерія, важка техніка, піхота тощо. І, звичайно, це аеророзвідка, це ударні дрони. Ми закликаємо всіх, хто зараз дивиться ефір, підтримуйте нас, допомагайте нам з засобами аеророзвідки, засобами ударної безпілотної авіації. Це зараз ключова потреба, яку ми можемо вирішити своїми силами. Нам не треба чекати рішення уряду США. Ми дуже насправді залежні від ефективної роботи безпілотних літальних апаратів, і це війна 21 століття, це війна дронів. Ми ведемо війну нового формату, нового зразка. І це задача кожного. Якщо держава не може, значить тоді мають включитись наші закордонні друзі, волонтери, громадяни України допомагати.
Однозначно, так. І ми також в ефірах своїх теж часто нагадуємо справді про те, наскільки важливо дійсно підтримувати Збройні Сили України.
І це може бути запорукою перемоги.
Сьогодні також будемо, власне, оголошувати черговий збір. На жаль, дуже короткий час у нас вже майже йде до завершення етеру. Я вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. Сергій Пархоменко, військовослужбовець Збройних сил України, директор Центру зовнішньополітичних досліджень, був з нами на прямому зв'язку.